Всім доброго, тихого, мирного дня. А коли оця дівчина приїхала, що я її не побачила. <laughs> Привіт, привіт.
Ранку щодня.
А ти, ой, та я мокра.
Та нічого, я теж.
А ти на мопеді?
Я там припаркувалася, да.
Да, я ж теж думаю, треба було тобі сказати, що
А ви що, вже покрасились без мене?
ні.
А, то у вас так гарно укладка така, да.
Ні, то я так після того. Оленка приїхала до мене. Сьогодні будемо тренуватися, фарбуватися. Ти будеш іти до е, офісного центру чи потім?
Боже, у нас такі а, зміни.
І зміни вимикаю.
У нас за ці три дні, зараз я вам розповім. Нам куди взагалі?
Нам взагалі прямо.
Прямо?
Я зараз Оленку.
А тут у вас бібліотека, так я розумію?
Е, тут у нас... А, о, давай я тобі зроблю, зроблю огляд. Сьогодні буде невеличкий огляд. Пішли.
Давай.
Тепер я буду така ділова, все розповідати. Тут у нас лобі, де ми можемо сидіти. Тут Wi-Fi, от эта всяка ерунда.
Тобто це така робоча зона, можна не підключитися до розетки.
Да. Да, тут люди працюють. Да, книжки вже дивилась, на жаль, українських немає англійською, тому треба вчити.
А треба ж поповнити.
Треба поповнити.
Треба поповнити.
До речі, в мене є, закінчу і принесу сюди. Тут можна посидіти.
А, і ось тут також, да, така бібліотека.
Да.
А, це для діток, мабуть.
Да.
Прикольно.
Тут такое, да. Тут на вході, ти казала, в тебе немає. Ти, мабуть, іди так трошки вперед, щоб я тебе, щоб уже картинка в нас була гарнюня.
Давай, давай.
Тут у нас можна ось попоїсти, якщо дуже голодна. Тут є ось... А у вас є таке?
Здорове харчування немає, немає.
Так. А у вас є таке?
Уявляєте?
Нема?
Немає?
Немає. Тут, тут водичка, а ось тут у нас кавуся.
І такого немає.
До речі, тут є кавуся.
Ага.
От давай я зараз і покажу глядачам. Е, так, ану, Оленка, ти мені не допоможеш.
Ось англійську, мабуть, спочатку треба вибрати, так?
Тут,
О.
ага, тут є здорове харчування.
Ой.
Ну, я вже через перекладач.
А, вам
Ану, де в нас тут є?
Kids Healthy option.
Оп, да, да. От, дивись, у нас є здорове харчування. От, наприклад, вибираємо, ну, наприклад, от так, американо.
Ага.
Це в нас холодна, гаряча.
Ціна приємна.
Так. І от дивись, що виходить зараз. Дивись, що нам пропонують. А що нам пропонують?
А, відразу.
І нам пропонують sugar нуль, калорії нуль, цукор три грама.
Угу.
Тобто я, як коли вибираю собі, я вибираю ось це. Це дуже зручно.
Угу. Угу. І можна ще брати соломинку чи не брати, да?
Дуже. Да, тут ти виставляєш брати, ну це я вже, ну я зазвичай в кондіку це все діло е, да, снідаю, то я ніколи не беру з собою.
Ну, у вас своя, да. Угу.
Якщо береш, то і тобі отут от вискакує.
Угу.
Ну, а так взагалі то да, тут і дитяче є, kids, kids меню.
Прикольно. Клас. І ціни адекватні. Угу.
Бачиш, от можна.
Дивіться, взагалі тридцять п'ять бат.
Да. Кава тридцять п'ять п'ятдесят п'ять, якщо там, ой, навіть,
Це один долар. Мені здається, зараз в Києві ти таку за таку ціну не купиш.
да, да, такої ціни немає.
Дуже непогано. І смачно.
Да, так що, і, да, да, я тебе, до речі, за, Сьогодні пригощу, і ти мені даш свою цю як, оцінку.
Як на смак?
Тут у нас вбиральні можна е, сходити, колись бігала.
А, це чистенько, дивіться, тільки поприбирали за.
Да, чистенька, да, мені теж подобається.
Слухайте, ну, ціна, якість взагалі, я вважаю, супер.
Угу. Отут ти десь припаркувалась, так?
Ні, от там он, он він, восьмірочка моя.
Отам припаркувалась. Тут у нас є парковка.
Я просто не зрозуміла, а, треба було далі доїхати, і потім, угу.
Да, і заїхала б сюди. Да. На першому поверсі у нас е, мотобайки, на другому автівки. Ну, я так зрозуміла.
А як це туди доїжджати?
Да.
Ну, розібратися треба.
Роз, да, розібратися можна.
Ага.
Тут у нас іще є один севен елевен.
А, ще севен елевен, так?
Ну, я щось не дивлюсь, останнім часом він пустий.
А, не оновлюють його, да, чомусь?
Не оновлюють, да. Але тут є і салати, до речі, тобто тут все, якщо треба, швиденько працюєш.
Угу. А що ж таке? Може, вони його щось будуть...
Не знаю, тут якийсь код був, треба було якийсь код ввести. До цього було все, може, зламався.
А, може, він зламався, да, щось?
До цього можна було поповнювати, купляти.
І щось взагалі, ви бачите, взагалі не зрозуміло. Він, мабуть, поплив.
Да, що, ну, оце останній тиждень так.
Да.
Ну, я рідко коли користуюся, але проходила і бачила, що
А офіс, я пам'ятала, сервіс.
офіс – це не тут.
Ага.
Офіс, якщо треба, ми підемо в інший корпус. Тут є офіс. А ну, пішли, я покажу тобі.
Да.
Коли ми сюди заїжджали, ми прийшли, а нам сказали, йдіть в основний. Да.
Ага, вони більш...
Ось тут ми оплачуємо воду, але ще мені рахунок не прийшов, тому тут приходиш і...
А, навіть можна купити якусь для води.
Да, для того, щоб тобі щось...
Змінити сантехніку.
Да. А от сюди ми прийшли, питали е, оренду, але нам сказали, йдіть в основний офіс.
А.
Ну і ось тут є ціни.
Ну, ну, ось така, в принципі, ціна, як у вас, да, сім з половиною на один рік.
Да, сім з половиною, одинадцять.
А якщо один, ну навіть на один місяць дванадцять п'ятсот, якщо порівнювати з букінгом, це дуже класна ціна.
Да, тут ціна дуже гарна, да.
Із Airbnb
Угу.
дев'ять. Ну, є що вибрати.
Да, тут різні ціни, те, що було в наявності.
Е, да, я була ж у п'ятницю на цьому, на Speaking Club, і там була дівчинка, до речі, вони живуть також тут, але я не запам'ятала, в якому корпусі. У них двохкімнатна, велика квартира з видом на море.
Угу.
двісті двадцять тисяч платять вони.
двадцять тисяч.
Да.
Ну, тут різні.
Ну, вони, вона каже, дійсно, у них дитина, тобто окрема повноцінна кімната для дитини, ну, вона задоволена.
Угу. Ну, в тебе one bedroom, да? Или как?
У нас one bedroom, так, так.
Да, one. Тобто ти зараз подивишся мою, це в мене теж one, ну, як студія в мене, да, виходить?
Ага, ага. Ми зараз, як, як у нас план, позаймаємося, потім пофарбуємося, чи як?
А як скажеш, я тільки під тебе буду підстрою, підстраювати.
Так, а як вас? А, нам сюди?
А, сюди, да, нам сюди. Оце рецепція. Тут завжди тобі раді і допоможуть. Савадіка!
Тут завжди людинка сидить, правильно?
Вона до сьомої вечора.
А, тобто в будь-який момент, якщо тебе щось е, хвилює, можна прийти.
Да, ти можеш спуститися. Вона, до речі, мені допомагала. Я зараз один момент ще покажу.
Ага.
Е, Тут у нас пральня.
А, ти, м.
Да.
І водичка є навіть.
Тут ну, і водичка є.
Ви купляєте тут?
Ні, я поки бутилочки. Треба буде.
Ви думаєте, що вона не настільки підготовлена для...
Ну, да, мені от я купляю, я покажу, яку вона мені подобається.
Я для приготування їжі купляю з машини, а їмо бутильовано. Ну, для їжі, ну, нормально, це краще, ніж з крану.
Бутильовану. Тут я придумала, знаєш, як українці хитрі, мені треба на тук-туках їхати, це обмін грош. Ти закидуєш, а тобі сюди викида, випла, да, монетки по десять бат.
А, скільки завгодно, да? А, і сотку навіть можна покласти.
І сотку можна покласти, і тобі вискочить. Коли я знаю, що я буду десь їхати, оце тех, да, я вже придумала, як розміняти, щоб не напружувати водіїв.
Оце технологія у вас тут. Взагалі. Мгм.
Можна е, за сорок бат вона менша, за п'ятдесят і е, поряд сорок бат сушилка.
Ага, тобто окремо, да?
Да.
Ну тут багатенько вміститься.
Тут я брала, ну, як його, постільне і постіль, і одіяло.
Це постільне, постіль.
У мене там, да.
Ага.
А оце вже коли там таке поменше, можна отак.
Ну, якщо два рази в неділю ви при... А і ще ж окремо треба білі речі, темні речі, мабуть, якщо міняти, да?
Ну да. Ну, у мене речей тут раз-два я обчовся <laughs> поки.
А, вам, вам нормально одного разу, да?
Мені поки що, да, поки що так. Тут є площадочка невеличка, он, бачиш, дитяча, ну, манюсінька, да.
Ага, для... Клас, прикольно.
Зелено тут.
Краса.
Да.
Слухайте, ну я вважаю взагалі, навіть якщо порівнювати з нашими парадними, чи як називають, під'ї- під'їздами.
То сюди, нам сюди. Так, ми викликаємо ліфт. Так. Тут виїжджають, заїжджають. Ми заходимо.
Тут це просто.
Ой! <laughs> Ми заходимо, натискаємо. Щоб поїхати, треба зробити ось так. І кожна людина доторкнулась і поїхала.
Так, ми зараз на який поверх?
сімнадцятий.
сімнадцятий. Це до вас.
Ну, поїдемо, я тобі покажу вже, вже все разом.
Зайдемо так. Ну, давайте, так.
Ми з дівчатами проїдемося. По...
А ви ще не робили огляд свого?
Робила.
Робили?
Ну, я хочу твої враження, тільки відверті.
Ну, я відверто кажу, те, що я побачила для, скажімо так, людини, яка на довгосрок приїжджає, там не відпустка, та й навіть і відпустку, тут чистенько.
Давай, давай ми виходимо. Зараз.
А, ага, sorry.
Нас, якщо випустять, отак. Отак, отак.
Це як Жоні сказав, ми, мені це нагадує Позняки, Осокорки, хто в Києві живе, той точно знає.
Так, це в нас. Ага. Оце внизу у нас басейн, отам у нас спортзал, ми з Оленкою підемо.
А, басейн також є і ось тут, на п'ятому.
Да, на п'ятому поверсі.
Ага, і ще є ось там.
Ось там це для іншого корпуса, в мене немає туди доступу.
Ага, і ще отам біля пляжу.
І ось там на вході, да, коли заходиш.
Слухайте, ну взагалі. Кому сказати, скажіть якомусь американцю, що можна таке житло знімати за скільки?
Тут у
двісті п'ятдесят доларів, він скаже.
доларів, да. Це в нас е, мусорка.
До речі, не дуже й воняє.
Ага, смітник. Сортируєте?
Е,
Сортируєте, ні? Одна на все, да? У нас просто є
да, да. Сортину, сортирування, да?
пластик окремо, і є також ящичок стоїть небезпечні речовини, якщо там голки або...
Угу. У нас на вході, отам, де ми з тобою ходили, там, де кава стоїть, отам є.
Ага. Угу.
Так що моя оця крайня.
Ой, ну супер, взагалі.
Напроти мене тут живе, живе дівчина азіатської зовнішності, хлопець азіатської зовнішності.
Угу.
І теж мене оточили.
А українці є?
Українці є на пан Олександр на тринадцятому поверсі, хоча тут називається дванадцять А.
Пан Олександр. А, Ой, ну давайте.
Я вас запрошую.
Сьогодні ми побачимо, як живе богиня. Ой, як у вас пахне класно. Ви тут розбились.
Не, от, до речі, не можна тут розбуватися, а того, що я теж заселилася, знаю, що треба роззуватися на...
А чого? Боже мой, ну заходиш до українців, дивіться, одразу що кидається в очі.
Так. Ще прапор не повісила, ми коли приїхали, от сьогодні обов'язково повіш.
А що ж ви не підготувалися?
Бо якось...
Боже, ну мені здається, взагалі у вас супер. У вас навіть місця, мені здається, так само, як і у нас.
Я теж дивилась, коли твій огляд, мені теж так...
Да, а скільки у вас квадратів? Не написано в договорі?
Та написано, треба подивитися. Якщо я не помиляюсь, тридцять два, ну я можу помилитися.
тридцять. Ну, у нас щось тридцять сім, щось таке. Може, у нас то, що... Хоча і у вас балкон, я дивлюся, є.
Давай, мож... я дозволяю тобі подивитися.
Слухайте, ну взагалі просто. Можна я вийду, да, гляну?
Начинається. Можна, не можна.
Це відчуваю себе як вдома, да?
<laughs> Так, відчувай себе як вдома. Тут отак.
Слухайте, ну взагалі, тут теж мене видно, і ми можемо так друг другу.
Так, так, можемо привітатися, да.
Привіт, Оленка!
Ось тут вигляд отакий. Дорожка, машинки. Прокидаюся і кажу дякую Збройним силам України, що є можливість дихати.
Ой, це точно, да, що можна.
Тут я трошечки підсушую своє, що мені треба.
А все, що взагалі супер. Навіть руками щось, да, футболочку якусь швиденько можна попрати.
Нічого. Ну, да, якщо швиденько треба, піде те саме, а зараз...
А що це у вас така тарілочка, я зранку побачила, з'явилася?
У мене з'явилася тарілочка, я її провезла за десять тисяч кілометрів, але єдине, от візьми, я зараз покажу, а мені шкода її викидати, ну бачиш, я її трошки не довезла.
Ви коцнули.
Дома вони, да, да, на жаль, <laughs> десь гепнула.
Це ви під час дороги десь?
Так що,
Слухайте, треба зробити якусь фірмену, там написати «Діюча богиня», да.
жизнь худіючої богині.
І, наприклад, дівчатам там в марафоні, хто показав найкращі результати, можна робити такий подаруночок, да?
Так, я, так, я про це вже думала.
Це було б прикольно.
Це туалет.
Можна загляну, да?
Ну, починається.
Слухайте, ну взагалі супер. Боже, як у вас вкусно пахне.
Тут так, тут дівчата вже бачили.
Супер! Взагалі і душ.
Да, той, хто не бачив.
Все, що потрібно для життя. Чистенько, охайно, світле все головне.
Оце мені теж сподобалось. Саме перше було, що все світло.
Мені зараз здається навіть, що ми дійсно переплачуємо.
Десь трошки, да?
Да, тому що...
Світло вимикаю, економимо. Економія повинна бути економна.
Вибачте, вибачте. Насправді тут вам, якщо поставити плиточку, навіть є місце, щоб готувати. Ну, ось тут поставити, да.
Ну да, там у мене вже гаджети є, ти бачиш? Вже які гаджети я придбала нові.
А, угу. Ваги найголовніше.
Ваги саме головне, контроль повний.
Це ви також тут придбали, так?
Ні, це з собою везла, мої!
А!
<laughs> Так, так, їх довезла в тарілочку.
Ну ось що значить, а тут що у вас? Ага, ага.
Ага, це мені подарунки, да-да-да-да.
Дивіться, що тут скарби, просто скарби.
Да-да-да. І оце, до речі, подаруночок, дівчата також.
А, ви, про-, ви пробували, да?
Пам'ятаєте? Да, пробувала вже, записувала.
Ну воно, знаєте, іноді навіть ось сюди на скло, і ти так стала і розповідаєш.
І вже, да, як досвідчений блогер.
Прикольно. А можна у вас наклейку украсть?
Дівчат, ну як оце з цими українцями? Ну що оце робити?
Ой.
Оп.
Ой, я вибачаюсь.
Звісно, я подарую і не одну. Тому ми з вами...
В мене просто нема. Мені потрібно на байк, мені потрібно на ноутбук.
Угу. От я ж з цього рахунку також думаю, зараз хай вибере.
А може, знаєте, поїхати... Ладно, це можна на камеру казати чи ні, в, в, в еті, там, де дуже багато русні.
Можна, можна, ми зробимо це.
І, знаєте, понаклею.
<laughs> Ми зробимо такий флешмоб.
Боже, зараз напишуть і там невідомо що.
Ага.
Краса. Pray for Ukraine. Ну дивіться, яка краса.
Так, да, я...
Це ж нічого поганого, це просто, що ти підтрим-, підтримуєш.
Так. Обов'язково вибереш, я тобі дозволяю.
Ага. Ой, я тут безлад трошки.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук твої. Так що всі на байк. <laughs> Я тебе балую.
На, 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 наклейка, на, як буде наліпка від Богині.
Наліпка. Наліпка, да.
Слухайте, ну взагалі, Оленка, ви, у вас так затишно, чи, дійсно, я не знаю. Все, що для життя, навіть більше є.
Ну і мені.
Простору дуже багато, світла дуже багато. Вам, ну, на відео знімати, я не знаю, тут і вдень, мабуть, гарне освіщення, і зранку, і ввечері, мабуть, що трошки сонце з тієї сторони.
Ну да, там треба підбирати.
Да, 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 да.
Мені сподобалось, що вона світла. І ти знаєш, вона не сонячна дуже.
Світла, чистенька.
Сонця в мене практично цілий день тут немає. І коли уходжу, іноді відкриваю все навпіл і пішла.
Мгм. Дуже затишно, дуже затишно.
Це зараз просто включила.
Ну, ви знаєте, ще людина робить атмосферу, ви просто ще, знаєте, своє чогось щось додавали.
Можливо.
Е, а, да.
Особливо кепка на телевізорі, да?
Ні, я маю на увазі, знаєте, навіть аромат людини.
<laughs> Барсетка.
І ще якщо не готуєш, ну, воно і коли не пахне, да, їжею.
Ну, от, от чому я і не хочу тут дуже готувати, бо мені подобається смак квартири.
А взагалі світле все. Я думаю, що вони нещодавно фарбували, да? Тобто вона взагалі після реновації.
Ну, вони ж готували її на здачу, да. У мене ще є плани сюди, там якусь картину. До речі, до речі, до речі, ну потім я вам покажу, я ж з собою взяла картину.
Я тобі потім покажу, а для дівчат це буде інтрига.
Секрет.
І да, секрет, який в наступні рази обов'язково з вами поділюся.
І навіть тут ви лежите і на такий вид дивитеся. Ну, взагалі.
Ну, тут мені подобається вигляд. Я, по-перше, тебе бачу там в Рів'єрі.
Ну да, де я там їду, да?
У мене тут бінокль є, да, я все це діло фільмую. І, ну і, звісно, світло я практично не вмикаю, тому що можна, тому що тут іде освітлення саме з кондіка, з вулиці, і я світло вночі не, ввечері не вмикаю, а вмикаю ось цього космонавта.
Ага. Клас. Краса. Можна тут глянути? Угу. Взагалі.
Він дає, <laughs> він дає мені от сюди такий.
Ух ти, боже мой. От що людина робить затишок для себе. Маленькими штучками, маленькими деталями можна зробити такий.
У мене вдома він мене дуже заспокоював.
А ви з дому його привезли?
Ні, тут замовила.
А, тут замовили.
До речі, вдома сімсот гривень, а тут двісті п'ятдесят бат. Ну, тобто, да.
Ось вам і бізнес. <laughs> Ось вам і бізнес.
<laughs>
Взагалі, я навіть думаю, нам з чоловіком, якщо оцю тумбочку переставити, тут поставити робочий стіл.
Ну, тут же можна переставити. Ми як заселялися, син каже: мама, давай перестановку.
Ну так, я маю.
Кажу, мені так подобається все.
Ні, я маю на увазі навіть як людям, хто працює за комп'ютером, можна навіть е, місце знайти, наприклад, ось тут, так? Або здвинути диван, ось так.
Просто закрила, ну пробуй закрити двері. Просто закрила. Щось придумали, якусь шторку для себе, щоб ви один одному не заважали. Хоча будете милуватися один одним через скло.
Взагалі супер.
Да, як варіант, то, в принципі, ну, one bedroom, це ж як студія, да, виходить?
Ну, та хто?
Чи як воно назвати його?
Ну, студія, не знаю. Ну, класно вони зробили. Тобто, навіть якщо ти там спиш, а хтось вже снідає, вже ви не відволікаєте один одного.
Да, що окреме, да. Да, тому можна і розглядати, як то кажуть, навіщо платити більше, якщо є варіанти, тим паче ви в такий час будете, можливо, міняти локацію, коли вже не буде, да, да, і можна, в принципі, вибрати.
Та ви що, звичайно. High season високого сезону.
Я заїхала в високий сезон, можливо, воно... Я бачила і шість з половиною тисяч бат.
Ага.
Ну,
Ну, я бачила там настільки різні вони. От у вас, наприклад, те, що я бачила на Фейсбуці, я на Фейсбуці дивилася Marketplace.
угу.
У вас просто вона і світла, і, знаєте, така, і високий поверх. А бачила, що якщо нижче, там світло менше, і вони темніші.
Ну, мені пропонували за ця вісім, мені пропонували за сім, е, шостий поверх.
Да.
Ну, я зайшла, вона якась така мрячна.
Ага.
Да, атмосфера, якась вона мене відштовхнула.
Атмосфера навіть не та, да? Ну, у вас прям взагалі дійсно, мені ж, мені прямо у вас пожити хочеться.
Мені здається, то, що... Приїжджай. Єдине, що от один момент мені дуже, ну, він трошки засмучує, він не розкладається.
<laughs> Не розкладається, ні?
Так, хтось приїде в гості,
У нас отой великий диван. Що ви думаєте? Я його нещодавно думала, зараз я вам новини розповім. У нас те, за три дні просто змінилося все кардинально. Ви будете в шоці.
обалдеть.
Я ж думаю, треба розкласти, подивитися, а він не розкладається. Так ось такий великий диван. Ну, я не знаю.
Да, ну, оце не- незручно.
Незручно.
Хоча я приїхала, це було ще запечатано, воно нове. Тут новий був, да, да, нов'йо.
А, взагалі нов'йо. <laughs> Супер.
Е, Тут новий був е, матрас, мене те- це теж привабило, що, ну, якби новенькі.
Все ніхто не.
Да, вони змінили, зрозуміло, тут людина жила якась, можливо, до мене.
Да. Да.
І вентилятор уже був, не треба купляти, не у всіх він є.
А,
Тому кондиціонер я вмик- вмикаю іноді вдень, а вночі, якщо мені.
да. Ну, у вас просто не сонячна сторона, у вас не буває жари такої.
Да.
У нас, наприклад, е, з третьої по шосту, коли захід сонця, у нас така спека просто. От захід сонця гарно, красиво, але до цього жарко.
Но спека.
Дійсно, я навіть зашторюю вікна завжди, тому що щоб ця ось жара.
Ніколи вікна ще не зашторювала, навпаки, мені, ну, щоб більше сонечка.
Ну да. Мені дуже затишно. Прям, знаєте, я вам покажу чоловіку цей огляд, скажу.
Ну, да, я от сьогодні, може, навіть і закину, щоб скоріше він побачив.
Да, будь ласка.
Тому е, я дуже рада, що ти прийшла до мене.
Дякую вам за запрошення.
Мені дуже приємно, що така енергетика насичує кожну <laughs> мою квартиру.
Та ви що, у вас також, є- знаєте, я зайшла прям вау. <laughs> Дійсно, дуже затишно, дуже світло, дуже, е, я не знаю, про, простора дуже багато, дійсно.
Це добре. Смачно.
Тобто тут є, де навіть, я не знаю, спортом тут коврик. е,
Да, да. Я отут вставала, став, тут комп'ютер ставила і займалася от саме в цій локації, саме ось тут.
Да, взагалі, супер, супер. Мені здається, у нас навіть стільки місця немає, дійсно.
Якщо буде час, ми можемо і сьогодні або іншим разом сходити в офіс, можливо, щось покажуть, щось забронюєте вже якби березень.
Да, спитаємо, що там.
Якщо ви плануєте на квітень, то в принципі можна.
Подивимося.
Все, на цій оптимістичній ноті закінчуємо. Далі буду продовжувати насичуватись позитивною енергетики, енергетикою від цієї чарівної пахать, да.
Зараз підемо пахати. <laughs> Да.
І всім гарного, тихого дня. Па-па!